Зінченко – ікс-фактор перемоги Арсенала над Манчестер Юнайтед. З Ювентуса зняли п'ятнадцять очок і можуть викинути з Єврокубків. Ще один українець їде в топ-чемпіонат. Мене звати Андрій Сеньків, ви на каналі гуд ибенинг, де я розказую про все найцікавіше, що відбувається у європейському футболі. Перед стартом поставте лайк цьому відео, якщо ви вірите, що світло, котре є прямо зараз у мене, не вирубують до кінця запису. А також дивіться відео до самого кінця, там я розкажу про те, чому колишній захисник Шахтаря їде у Францію і що він там робитиме. Розпочинаємо. Стартуємо з новин іспанської Ла Ліги. Поки Віктор Циганков не дебютував за Жирону, він був в заявці матчу з Вільяреалом, але тренер Жирони Мічел сказав, що Циганков поки що не готовий грати. Тому Вітя весь матч просидів на заміні, а Жирона програла Вільяреалу, пропустивши на останній хвилині матчу. Без дебюту Циганкова також було багато цікавого. Барса здобула рядову перемогу з рахунком один нуль, а мадридський Реал помаленьку-помаленьку повертається і щось та й знаходить в своїй грі. Тому що те, як грав Реал в останніх матчах, це щось погане. Вони програли Вільяреалу абсолютно заслужено з рахунком два один, програли Суперкубок Іспанії, не найважливіший турнір, але все-таки, і зі скрипом йшли шляхом Кубка Іспанії. Вчора їм протистояв Атлетік з Більбао, команда, котра за всіма статистичними показниками є однією з найкращих в іспанській Ла Лізі, при тому, що в топах вони не йдуть. Вальверде зробив хорошу, симпатичну команду, швидку, пресингуючу команду, команду, котра прекрасно грає на перехідних фазах. Тобто все сучасне і яскраве, що є в Ла Лізі, воно, в принципі, зібрано в команді з Більбао. Якщо вам цікавий яскравий та швидкий футбол, обов'язково дивіться матчі цієї команди. Що важливо розуміти з матчу проти Реалу? Карло Анчелотті стикнувся з кадровими проблемами, не було справа Лукаса Васкеса, не було Карвахаля, ну і там зіграв Начо. В центрі поля також були проблеми, тому що Крос та Модріч, по-перше, не юні, вони не можуть грати весь час, і плюс останні матчі вони провели не так вдало, як би цього хотілося, про що пише іспанська преса і про що Анчелотті задовбував на передматчевій прес-конференції. І в центрі поля в матчі проти Більбао цих футболістів не було. Був Себальос, був Камавінга та був Ернесто Вальверде. Важливо розуміти, що Реал почав дуже погано, Реал не встигав перекусувати оці швидкі переходи Більбао. Центр поля Більбао був набагато динамічнішим, і все йшло до того, що мадридський Реал може пропустити. Команда Вальверде створювала моменти. І той момент, коли ці моменти сипались на ворота Куртуа, мадридський Реал забив. Це дуже часта історія. В цьому сезоні, принаймні, Реал так робить. Коли команді складно, коли в команди не йде гра, Хтось стає ікс-фактором. В цьому моменті ікс-фактором став Карім Бензема, котрий підловив абсолютно складний м'яч, насправді, відійшовши назад, і з лету пробив по воротах Унаї Сімона. Все. Рахунок один нуль, гол ні з чого. Реал грає так, як йому зручно. Реалу дуже зручно грати, перемагаючи. І Реал якраз одна з тих команд, котра добре доводить переможні матчі. Реал це зробив. Після цього забитого м'яча Реал сів нижче, трошки таки зжався, і вже в цих вільних зон, котрі були в Більбао в першому таймі, там далі вже їх не було. Тобто саме цей гол Бензема був ключовим, вирішальним, і, на жаль, матч далі цікавим не був. Така от чергова перемога на класі, котру помноживши удар Тоні Кроса, знову ж таки, дуже класний удар, не максимально був зручний йому пас під цей удар, але все одно Крос показав свій рівень. Реал вкотре виграє на класі окремих виконавців. Зрозуміло, що є непогана структура, але клас виконавців знову ж таки вирішує. Якщо була б непогана структура без класу виконавців, Реал також би не мав чого ловити. Але прямо зараз команда Анчелотті відстає лише на три пункти від Барси, і чемпіонська гонка продовжується. До матчу Ляйпціга та Баварії давайте підемо. Матч був в п'ятницю. Це був перший матч Бундесліги після відновлення. Після чемпіонату світу в Німеччині футбол не грали. І це дуже було помітно, тому що Бундесліга – це дуже інтенсивний чемпіонат, пресингуючий чемпіонат, швидкий чемпіонат, фізичний чемпіонат. І цього всього в матчі двох е, найкращих станом на зараз команд Бундесліги не було. Це був дуже вальяж, це було дуже багато браку, це було дуже мало швидкості, дуже багато помилок, і це було складно дивитися, навіть е, неочікувано було таке побачити матчі Ляйпціга та Баварії. Чому я називаю Ляйпціг другою найкращою командою Бундесліги, при тому, що Ляйпціг йде п'ятим? Ну, тому що вони до хрена втратили при Тедеско, а при Рози, після приходу Рози, Ляйпціг йде в топах, Ляйпціг йде в лідерах, якщо рахувати очки всіх команд вже після приходу Рози. І те, наскільки структурованою стала ця команда, викликає в мене захоплення. Ляйпціг захищається в чотири два два два, в них виходить чотири одразу блоки, чотири захисники, два опорники, два гравці, котрі в атаці грають на флангах, Собослай та Ольмо, ну і два гравці, котрі грають в нападі. В цьому матчі це були Андре Сілва та Форсберг. Для, за такої формації Ляйпціг зумів повністю перекрити, нейтралізувати Баварію. Баварії фактично шансів не було. Так само не було шансів особливих і в Ляйпціга. І моменти виникали лише в моментах контратак або таких невеличких епізодичних пришвидшень гри. Гол, котрий забила Баварія, якраз про те. У них йшла атака від своїх воріт, це не була контратака, але Ляйпціг настільки високо пресингував суперника, настільки Баварія грамотно вийшла з-під цього пресингу, що передача Сане на лівий фланг застала зненацька оборону Ляйпціга, і ривок Чупо-Мотінга вони також проспали. Що ж до голу Ляйпціга, тут також е, е, був момент швидкості плюс неочікуваності, тому що Хальстенберг взяв підбір е, біля чужого штрафного майданчика, І потім понісся вперед в зону центр форварда, де вже через кілька секунд замкнув передачу від Собослая. Ця нічия – це чергова втрата очок для Баварії. Баварія не є супермашиною, як це було, наприклад, в попередньому сезоні Бундесліги. Їм бракує центр форварда, їм бракує швидкості, їм бракує динаміки, їм бракує свіжих ідей та рішень. Так, я це говорю про Нагельсмана, але це їм не завадить бути чемпіоном. Незважаючи на нестабільність Баварії, купу втрати очок Баварії, ця команда йде на першому місці, і гандикап над, над найближчими переслідувачами Уніоном, Фрайбургом, Айнтрахтом становить п'ять очок. Я не вірю, що хтось з цих команд може зачепитися за чемпіонство, за боротьбу, бодай за чемпіонство з Баварією. Відстань до Лейпцига шість очок, відстань до Борусії Дортмунд сім. Ці дві команди, напевно, старатимуться оцю боротьбу справді Баварії нав'язати, але знову ж таки я в це не вірю. Стабільності їм бракує не менше, а класу в них все одно менше, тому е, хотілося би, щоб була конкуренція, коли як не зараз вона має бути, але на жаль, її немає і не буде. Що має бути точно, це десять тисяч підписників на цьому каналі. Ми стрімко ростемо. Не минуло й трьох місяців від заснування і вже майже є десятка. Давайте, будь ласка, підпишемося, порадимо друзям підписатися. Давайте зробимо це разом. Потрібно десять тисяч. А також поставте дзвіночок, тому що без цієї штуки ви не знатимете, коли вийде відео. Зробіть це, будь ласка, і йдемо далі. Далі йдемо до найважливішого матчу цих вихідних, до матчу Арсенала та Манчестер Юнайтед. До матчу е, двох з трьох найкращих команд А П Л прямо зараз. Я ще говорю окремо про Сіті. Сіті, МЮ та Арсенал для мене три найкращі, найстабільніші команди Прем'єр-ліги. Цей матч був дуже крутим, дуже швидким, дуже темповим, дуже інтенсивним, е, з купою тренерських е, хороших і не дуже рішень. Е, на це було цікаво дивитися, були і красиві м'ячі, і помилки. І знову ж таки, цей матч не змушував мене втикати в телефон. Я думаю, це найкращий показник того, що дійство вдалося. Найважливіше, що потрібно розуміти для мене, це одразу два пункти. Перший пункт, про який я весь час говорю, про який я весь час трублю, це те, що в Арсенала немає достатньої кількості гравців. Про це детально після матчу говорив Мікель Артета, до речі. У нас є п'ятнадцять чи шістнадцять польових гравців. Цього недостатньо. Новачки нам допоможуть. Ви вже бачили, яким впевненим в собі вже був Троссар. Тобто Артета після перемоги над МЮ, дуже важливої і, і справедливої, все одно говорить про лаву. Тому що те, як Арсенал досі йде в лідерах А П Л, це аномально. Так не мало би бути в якомусь реальному світі, тому що у Арсенала буквально дуже, дуже і дуже коротка лава. Вони грають одним і тим же складом весь час. Лише замість Жезуша грає Нкетія, але загалом це той же склад, котрий ми бачили в перших матчах цього сезону. І дуже складно При такому графіку, при такому рівні інтенсивності, при такому рівні конкуренції, таким же складом довести діло до самого кінця, до чемпіонства. Але Арсенал поки що з цим справляється на ура. І дуже важливий нюанс – це якраз отримати оце підсилення. Зайшов вже Тросар, дуже добре відіграв оці свої хвилини. Зайде Якуб Ків'юр зі Спеції, центральний захисник, лівоногий, може і в опорній зоні зіграти. Якраз буде підміна Габріелю, може бути підміна комусь в центрі поля, зокрема. Арсеналу потрібно збільшувати лаву. Арсенал цим активно займається. Другий нюанс – це останні півгодини виконання Арсенала. Я не буду там розбирати весь матч, детально ділити його на якісь відрізки. Просто скажу про останні півгодини, про найважливіші півгодини, коли рахунок був два два, і Арсенал затис Манчестер Юнайтед біля чужих воріт. Я не пам'ятаю, щоб якась команда настільки не давала МЮ виходити з оборони в атаку. Я не пам'ятаю, щоб МЮ більше думав про збереження нічиї, ніж про перемогу. Тому що заміна Антоніна Фреда – це якраз про це. Рух м'яча навколо штрафного майданчика Арсеналом, входження в штрафний майданчик Арсеналу – це, це хай-клас. Після перших півгодин матчу, коли гра наче була рівна, Арсенал заходив в штрафний майданчик суперника вісімнадцять разів, МЮ лише два рази. Це найкращий показник гостроти Арсенала порівняно з МЮ. МЮ був хорошим в контратаках, МЮ був хорошим на просторі, Рашфорд відмінно справлявся що з Вайтом, що потім з Томіясу, але цього всього було мало, тому що Арсенал був монолітом, котрий е, робив з МЮ хороші або погані речі, як вам зручніше, протягом більшої кількості матчів. Останні півгодини, знову ж таки, це дуже і дуже яскравий перформанс. І в цьому всьому найважливішим була роль Олександра Зінченка. Ви можете мене кидати тухлими помідорами, говорити мене фанатом Зінченка, але якщо ви знаєте історію моїх заочних відносин з Олександром, то там мало приємного. Були і погрози від його агента свого часу, був бан в інстаграмі від самого Зінченка, були абсолютно справедливі закиди від мене до нього щодо того, чому він е, грав за Уфу, знімався на Матч ТВ, блядь, і ловив рибу в Краснодарі. Але це все реально в минулому. Я вмію відділяти мух від котлет. Я розумію значення Зінченка для інформаційного поля українського в Британії, його вклад в допомогу українським військовим і те, що він є прямо зараз дуже і дуже крутим гравцем, напевно, найкращим прямо зараз українським футболістом. Так от, що хорошого, приємного зробив Олександр Зінченко в матчі з Манчестер Юнайтед? Найперше, що потрібно розуміти, це вихід Арсенала з оборони в атаку. Наприклад, оцей момент, коли йде закидання від Ремсдейла прямо на Зінченка. Зінченко заходить всередину, забирає за собою двох гравців МЮ і в коридор між ними віддає розрізну передачу на Томаса Парті, і той має вже величезний простір для того, щоб цю атаку розігнати. Таких ситуацій було дуже і дуже багато. Передача Зінченка між двома гравцями абсолютно точні, абсолютно Такі, як потрібно по силі та, знову ж таки, точності. Це все те, що дозволяло Арсеналу спокійно виходити з оборони в атаку. Рухи Зінченка, передачі Зінченка, майстерність Зінченка, коли потрібно в дотик, коли потрібно протягнув. Це дуже і дуже класно. Другий момент – це те, як Зінченко просував м'яч не лише передачею, а й ривковою роботою. Ми звикли, знову ж таки, до розрізних передач, звикли до його правильних розміщень на футбольному полі для розіграшу м'яча. Тут він ще й добре біг з м'ячем. Беремо цей момент, коли Антоні заробив фол і отримав жовту картку на Зінченко. Зінченко знову ж таки отримує м'яч під тиском, перед ним Бруно, Антоні, і він між них двох проскакує, і одразу два гравці його збивають. Антоні отримує жовту картку. Таких моментів, коли він проскакував одного або кількох опонентів, було достатньо. Тобто нема варіантів для передачі, бо вони більш такі е, ненадійні, то Олександр робив ось це. І в більшості випадків ці рішення вони були оптимальними. І оце все, що я говорю вище, дозволяло Арсеналу спокійно виходити з оборони в атаку. Третій момент дуже важливий – це те, що Зінченко був там, де був м'яч. Він інколи ситуативно, епізодично з'являвся справа, а не зліва, де базово мав би грати, скажімо так, а не там, де ми бачимо на, на ігровій схемі флешскорі та софаскорі. Так? І ці його підключення на правий фланг, вони інколи, знову ж таки, були ситуативними, але в багатьох моментах він просто був там, де м'яч. Олександр старався бути там, де м'яч, для того, щоб одразу включитися в розіграш, щоб партнери мали з ким обстукатися. От це його дуже важлива функція. І якщо ми говоримо про першу стадію білдапу, де він зіграв відмінно, то в цьому моменті він е, грав таки досить і досить високо, прямо біля чужого штрафного майданчика, знову ж таки допомагаючи партнерам передачами вириватися у штрафний майданчик суперника. Ну і четверте – це його гострі передачі. Ось цей момент мені ніяк не, не вийде з голови. Він отримує передачу в дотик від Габріеля і одразу в дотик спиною, знаходячись до чужих воріт, віддає закидання на Джака, і той, знову ж таки, має простір та час в штрафному майданчику суперника, видає передачу на Едегора, його удар блокують. Але, знову ж таки, таких моментів було чимало. І от всі ці чотири пункти вкупі роблять Зінченка найкращим гравцем цього матчу. І останнє для розуміння, Зінченко зробив найбільше дотиків до м'яча в цьому матчі і зробив вісімдесят вісім відсотків точних передач. Це дуже і дуже класно. Йдемо до справ італійських. Ювентус та Аталанта зіграли з рахунком три три. Це був дуже яскравий поєдинок, і це було повернення ідеальної команди Гасперіні. В попередньому матчі проти Салернітани вони набили повну торбу.
І тут вони також були дуже активними. Гасперіні отримав тих гравців, котрих він хотів. Він має двох мобільних та швидких футболістів під центр форвардом, під, під, під Хойлундом. І Бога, котрий помаленьку набирає форму, бо відколи він прийшов, він ні чорта нормального не награв. А Адемола Лукман, котрий грає замість Маліновського фактично. Це футболісти, котрих бракувало якраз Гасперіні, і вони грають відмінно. Бо Адемола вже одинадцять м'ячів в серії А. Плюс високі позиції, нарешті високі стабільні позиції крайніх захисників у Меле та Хатебура. Ну, вони грали якраз в цьому матчі. Тобто Аталанта знову стає яскравою, Гасперіні будує вже енну команду у Бергамо, і в ній вже немає місця ні Муріелю, ні Сапаті, ну і не було місця Маліновському. Тому я очікую трансферів кудись Муріеля та Сапати і очікую неймовірної боротьби за потрапляння в Лігу чемпіонів. Тому що якщо раніше була тверда четвірка Наполі, Мілан, Ювентус, Інтер, то Ювентус зараз викинули. Ювентусу зняли п'ятнадцять очок, Ювентус займає дев'яте місце прямо зараз в серії А. І це шанс для Роми, Аталанти та Лаціо поборотися за це місце. Чому ж з Ювентуса зняли оці п'ятнадцять очок, я розказував от в цьому випуску дуже і дуже детально. Зараз я вам просто таки коротко, дуже коротко постараюся це все сформулювати. З Ювентуса зняли п'ятнадцять очок тому, що клуб створював штучний приріст капіталу завдяки фіктивним плюс Валенса. Що таке плюс Валенса? Це різниця між трансферною вартістю гравця та його балансовою вартістю. Грубо кажучи, грубо кажучи, Ювентус продавав в якийсь клуб гравців за суми, котрі вони не коштують, і забирав звідти гравців за суми, котрих вони також не коштують. Наприклад, Ювентус продає в Дженоа гравця, якогось поганого гравця за тридцять мільйонів і забирає з Дженоа такого ж гравця також за тридцять мільйонів. Грошей в цій угоді не було, але якщо рахувати по правилах фейр-плей, по правилах е, м, приросту фінансового, то е, м, позитив в цій угоді є, гроші в Ювентус зайшли, і вони пишуть плюс, ми заробили стільки-то. Насправді заробили ні хрена. Це робилось стабільно, це робилось в період ковіду і після того ще кілька років, і ця справа тягнулася вже рік, а то й більше. І зараз вона отримала логічне завершення. Крім того, Ювентусу загрожує зняття з Єврокубків. Не в цьому сезоні, коли Юве гратиме в Лізі Європи, а вже якщо вони вийдуть в Лігу Європи чи Лігу конференцій на наступний сезон. Це потрібно розуміти. Також важливо розуміти про дискваліфікацію людей, котрі в той час керували Ювентусом. Аньєлі, Паратічі, котрі працюють у Тоттенхемі, та Павел Недвед. Кожен з них отримав певну дискваліфікацію. Поки що вона розповсюджується виключно на чемпіонат Італії. Ювентус буде подавати апеляцію, будуть ще досуджуватися Е, чи щось вийде, поняття не маю. Маю поняття лише в тому, що не лише Ювентус займався такою хуйньою, е, займалися всі, більшість і не лише в Італії. Питання, напевно, що в масштабах, тому що у Ювентуса є просто такі десятки таких угод, про які ми навіть не здогадуємося, десятки гравців, за котрих були фіктивно заплачені величезні суми. Справа, напевно, що в об'ємах, тому Ювентус і постраждав. Йдемо до справ трансферних. Відбулися одразу кілька трансферів, на котрі я б хотів звернути увагу і котрі ви могли пропустити. Перший – це перехід Вуда, форварда Ньюкасла, в оренду в Ноттінгем Форест. Чим цікавий цим, цей трансфер, враховуючи те, що Вуд за рік в Ньюкаслі забив лише чотири м'ячі. Та тим, що Ньюкасл рік тому купив Вуда за двадцять п'ять мільйонів фунтів у Бернлі. І Вуд не заграв нормально в Ньюкаслі, не став продуктивним форвардом, не став забивати по десять плюс м'ячів, як він це робив в Бернлі, але трансфер був важливим, на чому я зациклю взагалі зараз увагу. В той момент Бернлі та Ньюкасл боролися за виживання. Вуд був найважливішим гравцем команди Шона Дайча, гравцем, котрий, знову ж таки, забивав, котрий допомагав при виході з оборони в атаку. Бернлі грав такими верховими передачами, Вуд чіплявся і з того всього будувалися атаки Бернлі. Таким чином Ньюкасл ослабив, ослабив головного конкурента. Навіть те, що Вуд не заграв потім в Ньюкаслі, нічого страшного не трапилось. За двадцять п'ять мільйонів фунтів вони ослабили конкурента, Бернлі вилетів, Ньюкасл залишився і заробив в підсумку більше грошей на тому, що залишився в А П Л, ніж на тому, що витратив гроші на Вуда. Тому не завжди дивіться на статистику. Зараз Вуд Ноттінгем Форест, що з ним буде далі, не сильно важливо, важливіше те, що я от, от вам сказав. Це прикольний кейс. Інший прикольний трансфер – це перехід Юрановича, захисника Селтіка та збірної Хорватії, до берлінського Уніону. Цікавились Юрановичем топ-клубу, зокрема Барса. Юранович чомусь обрав Уніон. Враховуючи те, що Селтік грав в досить таки розумний та комбінаційний футбол, перехід в Уніон – це трохи дивно, тому що Фішер будує дуже просту команду, команду, котра стандарти любить, котра любить швидкість, любить контратаки. Ну, грубо кажучи, це такий дуже організований бий-біжи. Я впевнений, що Юрановича там все вийде, але це, напевно, не про той ріст, котрий хотілося бачити прямо зараз. Цікаво, наскільки довго Юранович там затримається. Ну і остання тема випуску – це перехід Едуарда Соболя у французький Страсбург. Можливо, коли ви дивитесь це відео, він вже презентований в футболці цього клубу. Що важливо знати? Соболь проводить четвертий сезон в Брюге. Соболь грає на позиції лівого захисника в схемі з трьома центральними або з двома центральними, це не суть важливо. І Соболь втратив місце в цьому сезоні в основі Брюге. Неважливо, хто тренував Брюге, а там було два тренери, він в основі стабільно не грав. В чому причина? В тому, що Брюге влітку купив юного лівого захисника Майера із Гронінгема, йому дев'ятнадцять, і він витіснив Соболя з основного складу. Страсбург активно цікавиться цим захисником, активно цікавиться Соболем, тому що е, в них на лівому фланзі грає місцева легенда Лінар, йому тридцять чотири роки, він фактично грає всі матчі, Але е, це, мабуть, не те, що хочеться з точки зору і майбутнього, і теперішнього для Страсбурга, для команди, котра йде шістнадцятою, котра бореться за виживання, котра в цьому сезоні здобула лише дві перемоги. Остання була от в матчі з Ліоном тиждень тому. Сума трансферу складає два з половиною мільйони євро з урахуванням бонусів, контракт на три з половиною роки. І для мене це хороша історія. Страсбург грає в три Ц З, Соболь, напевно, найбільш ефективний якраз, коли грає по всій бровці, він дуже добре її вспахує. Ну і плюс Ліга один все-таки чемпіонат сильніший, ніж Жупіле Ліга, більше інтересу до цього чемпіонату. Ну і буде цікаво побачити ще одного гравця якраз на цьому рівні, враховуючи те, що в Страсбурга справді є потреба в Соболі. Тобто вони не беруть його просто, щоб брати, і сума для такого клубу, як Страсбург, два з половиною мільйони, ну, це, це суттєві гроші. Тому я вірю в підсумковий успіх цієї історії. Дай Бог, щоб просто цей клуб не вилетів е, в цьому сезоні з Ліги один. А вам запропоную подивитися мої останні випуски. Тут про те, чому Рома Яремчук не так добре, як хотілося б, грає за Брюгге. Тут про матч Челсі та Ліверпуля та дебют Мудрика. Окремі коротенькі відоси записав. Дивіться, лайкайте, поширюйте, підписуйтесь, будьте зі мною надалі. Спокійного, переможного, мирного вам дня. Слава Україні, слава Зе Ес У. Побачимось!